Вітаю! Сьогодні на огляді ось така лінза. Це об'єктив 20 f2.8 для повнокадрових фотоапаратів бездзеркальних для Sony на байонеті E та Nikon на байонеті Z. Він призначений як для повнокадрових, так і кропів. Звичайно ж, посилання я зроблю під цим відео. Ось так цей об'єктив прийшов. Всередині такий пакунок, трошечки прим'яти, проте ніяким чином на сам об'єктив це не вплинуло. Що в комплекті? В комплекті йшла ось така коробка, в ній ось така коробка. Ця коробка була на пломбах. Ось ці пломби. Гарантійний талон. Гарантійний талон, коли я замовляв на фірмі цій на Aliexpress, було написано, що гарантія діє 12 місяців. Кожен об'єктив має свій порядковий номер, тому не дай Бог, якщо у вас щось станеться з об'єктивом, звертайтесь на компанію Viltrox і далі вони узгоджують з вами, куди вам відсилати такий проблемний об'єктив. Проте, думаю, якщо ви будете користуватися ним адекватно, то ніяких проблем не буде. Отож, далі ось така картка ще є. За цим QR-кодом ви потрапляєте на власне виробника. Потім ось таке пакування, це мішочок для того, аби зберігати ваш об'єктив. Далі ось такий силікагель для того, аби об'єктив не набирав вологу. Власне, ось таке пакування об'єктива і, власне, об'єктив. Об'єктив ось такий. Viltrox сказано, що це full frame, тобто повнокадровий, проте його запросто можете використовувати і на кропнутих фотоапаратах. Дві кришки, ось ззаді він так виглядає, металевий байонет повністю. Тут є місце, де ви можете оновлювати програмне забезпечення. До речі, компанія Viltrox періодично ці програмні забезпечення оновлює. Спереду, знову ж таки, кришка є. І спереді він виглядає ось так. Автофокусний об'єктив 20 мм f2.8, двигун STM. Двигуни якби старого зразка, проте він тут працює адекватно. Потім діаметр світлофільтра 52 мм. Я цей об'єктив тестив на своєму кроп-фотоапараті. Ось він. Це Sony Alpha 6300. І ось у такому поєднанні цей об'єктив зарекомендував себе як найкраще. Ось ця бленда якби маленька, І вона більше як декор працювала. Особливих проблем при автофокусуванні я не відчув. У комплекті з Sony A6300 фокусування точне, швидке. Головне, щоб на самій Sony ви виставили швидке фокусування, і тоді проблем не буде. Об'єктив різкий, bokeh не настільки розмите, тому що тут діафрагма f2.8, і вона не дає такого bokeh, якби взяти, наприклад, Air 35 1.7, проте вона дає таку собі кіношну картинку. Якщо ви займаєтесь зйомкою відео, то я думаю, це вам сподобається. До речі, двигун тихенький, до діафрагми F10 взагалі його не відчутно. Після діафрагми F10 починає трохи стрикотіти автофокус. Не знаю, з чим це пов'язано, проте ось такі спостереження. На кропі ніяких спотворень, ніяких проблем я не відчув, окрім хроматичних аберацій. Легкі хроматичні аберації на фото, які легко забираються у програмі, припустимо, Photoshop, Lightroom, Capture One. Якщо ж брати відео, то там взагалі ніяких проблем особливих я не відчув. Картинка різка і доволі якісна. Цей об'єктив важить 157 грам, обійшовся він мені в ціну трохи більше $100. Тобто, якщо взяти двадцятку на кропі, то це виходить тридцятка. І от, скажімо, такий об'єктив, щоб взяти аналог за таку ціну, я навіть не знаю, що можна співставити по ціні до цього об'єктива, навіть якщо брати ринок беушних лінз. Отож, я рекомендую цю лінзу і нижче, звичайно ж, поставлю посилання, де я цю лінзу на Aliexpress придбав. І, звичайно ж, тут в кінці буде пару фотографій, які я зняв у поєднанні ось Sony A6300 та, власне, Viltrox ось цей 20 f2.8. І буде коротке відео додано також. Це ви побачите, настільки чітко і швидко фокусується цей об'єктив, знову ж таки, в поєднанні із цим фотоапаратом. До речі, об'єктив виготовлений повністю з пластмаси, проте він виготовлений якісно, і пластмас не якийсь там дешевий, а якісний пластмас. Так само і бленда. Бленда не тоненька, бленда доволі товста, тобто виконано це все із розумінням якості. І ось так цей об'єктив виглядає на фотоапараті. Тобто все компактно і класно. І Він не важкий, його легко тримати ось в руках. І в поєднанні ось Sony A6300 та повнокадровий об'єктив, мені це доволі класно сподобалось. Тобто я рекомендую цей об'єктив, тому що фокусна відстань 30 мм, доволі широкий кут навіть для кропа, а якщо брати повний кадр, то він взагалі гранично широкий, тому що якщо брати там 16-ку, 15-ку, то вже виходить риб'яче око, а 20-ка це якраз саме те, що потрібно. Тож рекомендую цей об'єктив як для кропів, так і для повних кадрів. І є такий самий варіант аналогічний для Nikon Z байонету. Він важить 157 грам, 10 лінз в 8 групах. Автофокус тут працює на моторі STM, ручне фокусування ось за рахунок цього кільця. Проте це кільце не має якихось фіксаторів, і якщо ви працюєте на мануальному фокусі, то це вам потрібно орієнтуватися лише на фокус пікінг або на лупу. Тут ви не відчуєте, де межа цього фокусування. Отож, якби все якісно, все класно, рекомендую.